Це було 14 січня. Попросили піти на позицію. Я кажу, так, командиру кажу, а хто ж піде, типу, з мого підрозділу, як не я. Согласився, пішов. Прийшли ми туди 14 січня. Заступив я на СПшку. Просидів я там 2 години, пішов відпочивати. Через деякий час на бліндажі я почув голоси. І кажу до хлопців, кажу, або я помиляюся, або це не наш голос. Ну, тобто не хлопців наших. Вони, та да, ми беремо автомати, чекаємо, поки вони обійшли наш бліндаж, вийшли, кинули дві гранати їм, почали одиночними стріляти в них. Вони почали кричати, що свої. Я їм кажу, почув, що російська, я кажу, які свої? Кажу, свої всі тут. Ну, російською тільки. Вони, пацани, зміна. Смена, типу, туди-сюди, не стріляйте. Я кажу, какая смена, ми тільки з утра прийшли. Їм. Ну, вони поняли, що вже все, вони позалягали в ямки, кажу, ложите оружие там, ідіть сюди, зараз будемо розбиратися. Ну, вони зайшли в окоп, як всі люди з рюкзаками. У мене товариш виставляє автомат, каже, добрий день, ми з України. І все. На той момент я був ще на посаді оператора лазні. На позиції заступаю так, як всі, неважливо, який це підрозділ, він тиловий чи не тиловий, і яку він функцію виконує. Ми всі солдати і всі повинні боронити країну, як всі. Ну, інформації було доволі багато, так як в них була супутникова радіостанція, яка дуже допомогла підрозділу по перехопленнях. І вони надали дуже багато інформації вже в тилу будучи. Ну, таким образом дуже допомогло це підрозділу і взагалі фронту. Вони йшли, на самом деле, як вони казали, їм сказали, що в цих окопах ще сидять їхні, і вони йшли на зміну. Вони прийшли так настроєні, з рюкзачками, з усім, а тут, оказується, наші. Що ми не були до цього готові. Дрони наші не літали, не бачили цього. Вони прийшли, отак, добрий день і все. Типу. Ніхто не знав, що вони взагалі прийдуть, поки ми їх не почули. Так як я вже казав, вони прийшли з радіостанції супутникового зв'язку, їх ще двоє суток шукали по лісі. По перехопленнях казали, що нас не колише, щоб знайшли його, бо тому що він дуже важлива там людина. Це ми мали 3 сутки просидіти, сиділи вже четверту, але завдяки нашим безпілотникам, які цілодобово нас дежурили, змінювалися, цілу ніч ми могли поспати, так як були втомлені. Ну, і завдяки нашому підкріпленню з тилу їм не давали підійти просто до нас.
І все. Ми себе вільно відчували, да, були на поготові, що от щось може статися, прийдуть, там не допоможуть і ззаді, і з того, і з того. Було таке воно. Якось адреналін зашкалював, не давало спати. Але що є, то є. Ситуацій таких дуже багато. Може статися все, тому потрібно бути завжди на поготові. Не спати в першу чергу. Якщо ти на позиції, будь чоловіком, будь на позиції. Тобто, бо тому що багато випадків стається, коли люди просто сплять. Мотивація є завжди, так як на даний момент в країні така тяжка, сказати, ситуація у нас. Що всі, хто каже, що о, в тилу, там, з пораненням. Я також з пораненням, також був переведений з 116-ї окремої механізованої бригади після поранення. Але я пройшов навчання в Германії, ну, відвчився. І таким образом мене мотивують командири. Командир у мене самий взагалі класний. Та як і мого підрозділу, так і батальйону взагалі. Мотивує там відпусками, ще чимось, що, ну, воно є все. Тобто ти виконуєш свою роботу, офіцери штабу там виконують свою роботу. І всі ходять і в відпустки, і в звільнення, і там до рідних їздять. Ну, тим самим ти не падаєш духом, тому що ти зустрічаєшся з рідними, вони тебе бачать, в тебе немає такої грустінки, що от все, типу, ти не побачишся, йдеш туди. Ти думаєш, от я пішов, я прийшов, я побачуся з рідними. Все. Позивний в мене "Борода". Цей позивний в мене ще з повномасштабного вторгнення. Дав мені його командир взводу мій. І по сьогоднішній день так він не змінив. Хобі в мене так не дуже довго. Інколи я себе відволікаю чимось. І прийшла до мене така думка, що з обичної дровиняки можна зробити красу. Я купив собі інструмент за свої власні кошти, придумав стіл, який в цьому допоможе мені. Я купив інструменти, все, що потрібно. Я робив годинники з пилу дерева, робив дощечки для нарізання, вибивав герби з гільз. Якби для продажу його треба постійно робити. А так я роблю його тільки коли є час. Я роблю для знайомих, для друзів. Всі чекають, всі, хто попросить, всім зроблю.